Здорове життя – це те, чого прагне кожна людина, про що мріє кожна мама і тато. Але чи можливе здорове життя в сучасному техногенному інформаційному суспільстві? Адже ми розуміємо, що це не лише екологічно чисті продукти і повітря, не лише фізкультура і спорт, не лише емоційна і психологічна стабільність. Здорове життя – це гармонія всередині людини і гармонія навколо неї. Тому Броварська гімназія імені Степана Івановича Олійника – це навчальний заклад нового типу, де слово «здоров'я» звучить у всій своїй багатогранності.
Добрий день. Зараз ми проводимо благодійну акцію проти ковіду «Здоровий спосіб життя».
Добре. Так. Зараз ми вийдемо в коридор і медсестра зробить кварцування нашого класу. Ви знаєте, що йде епідемія грипу, нам треба зробити.
Поклали все на край столу. Навели порядок на партах, вийшли з класу і зараз ми зробимо. І стоїте.